Nissan QUASHQAI. Сержик займається. Привіт, розказуй, що в тебе тут?
Привіт. Та що тут такого, нічого особого, що нема що розказувати. Знімаємо мотор, будемо дефектувати. Проблема у тім, що жаліється на прориви картерних газів у, ну, ну, картер, що рве ка ве ка ге. Не знаю, будемо, ну, знімаємо, будемо розлучати яка цю прекрасну машину з її серцебиттям, щоб виявити, в чому проблема.
А ти кажеш нічого такого. Отак це все виглядає. Працює. Привіт, Perfection знову з вами Nissan QUASHQAI. Двигун уже внизу, все розібране, а от Сергій нам розкаже, що він тут знайшов.
Коротше, дивіться ситуація. Всім привіт. В першу очередь вас вітає Perfection. <laughs> Тут яка ситуація? Ми зняли мотор, що ми вчора знімали. От зняли мотор, зняли голову, голову вже дали на провірку. По колінвалу бачу, тут все нормально, все ідеально, все, ну, по колінвалу проблем я не бачу ніяких. По блокове, по блокове є, на, є нагар. Ну, хон видно хороший. Типа по, гільз, по гільзам все нормально. Ну, нагар є. Нагар є за чого? Нагар є за того, що от, можна ви, бачити, що сильно великий нагар. А сильно великий нагар, бо сіли кольця. Почало брати масло. От за чого це вся і проблема у нас з цим мотором була. Тут навіть видно, що от маслозйомні кольця, вони почти рівні з поршнями. Що не, ну, причина, що не, не збирало масло вниз в потрібну, в, ну, в картер, не, не збирало масло, і воно все викидувало. Викидувало вверх, у впускний колектор, і причому призвело це все до масложора, я кажу. Ну, от така у нас ситуація по цьому мотору.
Остановитесь!
Так що далі ми будемо міняти прокладки, сальники, будемо все робити красиво, надіжно, би чоловік їхав і яка з задоволенням цієї машини.
Так, так, Acura M D X. На підйомнику Максима. Заміна втулок.
Добрий день.
Доброго дня.
Заміна задніх втулок стабілізатора.
Покажіть їх, будь ласка.
Ось воно таке.
І все?
І заміна, і заміна задніх гальмівних накладок.
Це все ж?
Так. Закінчуємо машинку, щоб віддати клієнту довгоочікувану лялю із С Ш А.
На обслуговуванні Volkswagen Passat на устранення течі. Все запотіло. Дивіться, все. Батько, привіт.
Привіт.
Батько, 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 розказуй.
Да, да, привіт. Трошки грязний.
Нічого страшного.
Працюємо.
Це робочий процес.
Е, да. Е, по машині проблеми — це те, що масло текло кругом. Де тільки можна. Це клапана кришка, клапан Е Г Р, е, подача масла в турбіну, слив масла з турбіни. От ми можемо навіть побачити подрамник, оце все, що чорне, це все масло. Тобто це все треба мити. Так само весь все днище автомобіля, воно в такому слої масла. Ну, ми це все устранили, перепакували. Зараз от я ставлю болт, ми навіть можемо бачити. Е, тут проводились роботи на якомусь сервісі видалення екології. І поставили стару цю, ну, старі прокладки. Закусили резинку, звідси все почало текти. Так само, ну, по всіх нюансах були проблеми. Болт був обломаний на цьому демпферному шківові, от навіть ми можемо бачити, один новенький стоїть. Так, потрошки було роботи з цією машиною.
Так, далі у нас Сержик продемонструє, що тут відбувається з Кашкаєм, що привезли.
Привезли нам, ну, практично все привезли, крім турбіни. Там з турбіною ще є трохи нюанси. Привезли нам блок, який провірили, е, шліфанули по плоскості, провірили по поршневій групі, що нема цих еліпсів і так далі. Привезли нам голову теж вже, яка вже зроблена по плоскості, клапана зроблені. Ну, все як, все як положено, все як має бути. І з- приступаємо до зборки. Вимиваємо ще, перечищаємо, перевіряємо все. І буде ласточка далі радувати своїх владельців.
Жесть, а що це так розсипалось?
Рокер.
А, це був розсипаний рокер, типу все по...
Да, ну, типа, коли клапанку міняли, там все було нормально, візуально. Ну і зараз мотор робить, ошибок нічого нема. Сьогодні у нас на роботі Passat бі сім, двохлітровий дизель, це Америка. Автомобіль приїхав з такою несправністю, що не запускався. Коли ми підключили діагностику, побачили, що є проблема по форсунках. Було демонтовано форсунки, вони були зроблені, прописані, встановлені на автомобіль. Також в автомобілі була велика проблема, це підтікання мастила кругом. Весь поддон, вся коробка, ніші, навіть зараз ніші ми не помили ще. Все було у маслі. Ми це все перепакували, все замінили на новесенькі прокладки. Е, автомобіль поїхав на тест, повернувся, ми знайшли ще підтікання мастила. Е, і так само у нас оце в кінці виявилося, що підтікає поддон. Е, цей двигун робився вже на автомобілі і не знаємо, яким чином, в яких умовах цей двигун робився. Але коли ми зняли поддон, ми знайшли отакі лишні елементи у двигуні. Цього не повинно бути. Скоріше всього, розлетівся рокер. Коли робили двигун, його, це наша така версія, його не почистили, не помили, просто зверху перепакували, все зробили, і автомобіль поїхав. Зараз дефектуємо, шукаємо проблему і будемо все вирішувати з клієнтом. Яка далі судьба цього двигуна. Та хватить.
Нахуя ти знімаєш?
Я просто.
Давай чеши звідси.
Що, хлопці, у вас?
Привіт.
Добрий день.
Вчора ми показували, що ми знайшли у поддоні у маслоприймачі. Так само був чутний легкий стук мотора іменно у верхній частині головки. Ми демонтували клапанну кришку і побачили, що у нас розлетівся гідрокомпенсатор. От можемо бачити. І як зразок покажемо, як він повинен виглядати. От він в зібраному стані. От. Тут є такий подшипничок.
Трош, трошки не точно, не гідрокомпенсатор, а рокер.
Да. Рокер.
Да.
Знімаємося спочатку.
Да. <laughs>
Є серий.
Камера, мотор.
Привіт, хлопці! Що тут? Як справи?
Привіт. Вчора ми показували, що ми знайшли у піддоні. Це були запчастини від подшипника. Коли ми розібрали клапанну кришку, ми побачили, що розлетівся рокер, і слідом за ним розлетівся гідрокомпенсатор. От в якому він стані зараз. От підшипник, який ми знайшли у поддоні, і гідрик. Отак воно має бути все в зібраному стані. Тому причина знайдена. Всі уламки, які були в двигуну, ми зібрали, поддон почистили, головку почистили. Зараз встановлюємо нові гідрокомпенсатори, нові рокера, складаємо і автомобіль поїде.
Мабуть. Но це не точно.
Ромчик, привіт.
Привіт, добрий день усім. Даний автомобільчик нашого постійного клієнта, от, любить по катушечки, по бездоріжжю.
Розказуй, що тебе по роботам.
От, приїхав на розвал сходження, внаслідок того, що машинку почало потягувати вправо. От, була перевірена ходова частина, виявлено дефект рульової сошки, сошку я вже поміняв, а також е, гудів правий підшипник. Параметри розвалу сходження були поправлені, але все рівно потягування вправо лишилось. Прийнято рішення замінити підшипник, тому що він е, не має люфта, але має гул, і, можливо, потягування було із-за нього. Також було відхилення по сходженню із-за того, що сошка розбита, тобто сходження коліс воно не трималось. От, сошку поміняли, підшипничок міняємо, будемо робити розвал сходження. Всім гарного дня. Вон сосочку можеш показати, така гарненька. Ось вона. О, а де? Оце сошка рульової колонки. Це сама слаба частина.
Porsche CAYENNE. Юрчик, привіт. Розкажи, будь ласка, що тут?
Привіт. Ну, тут е, вас вітає Perfection Car. Perfection, блядь. Може, заново.
Привіт.
Вас вітає Юра, Perfection. Да, до нас заїхав такий автомобіль гарний. Е, проблема з панорамою. Е, надалі от зняв скло панорами. Можеш подивитися, як почало їсти салазки желізо. І для того, щоб все це зробити і почистити, і подивитися, чи все ціле, для цього треба розібрати потолок, зняти, потім одну половину скла, потім цю. І надалі будемо дивитись, що з нею є. Потім, коли знімлю, я тебе покличу.
На шиномонтажі продовжується ажіотаж. Знаєте, що це?
Що це таке? Колеса, які є дуже дефіцитні, бо вони трохи розгублений.
Друзі, я трохи.
Я не знаю, чи це скарб, чи це піар.
Да. Так, наш постійний клієнт Ford Focus на заміну колес. Макс, ти живий?
Живий, що тут такого? Добрий день.
Ну, вже сезон, ти в курсі, да?
Я знаю.
Буде часто.
Та нічого, нам не привикати. Очікуємо вас всіх на сезонне перевзуття. Не забуваємо записуватись заздалегідь, щоб ви не попадали в неприємні ситуації.
Ну, а Макс, вже наступний клієнт приїхав, так що давай доробляй швидше.
Ну що, Юрч, кажи.
Що там? А, так ти, так, так ти що то подожди, так подожди, скажи, о, Юра от займається цією панорамою. Вступлення, хоч ти скажи, що то.
То вчора було?
Що?
То вчора було?
Казати? Е, тут у нас от зняли ми панораму, і якщо можеш підійти побачити, дивись. На стьоках, бачиш, панорами, воно затікало от звідси. З однієї і з другої сторони, бачиш? За що цього тут, якщо можеш побачити, бачиш, тут іде е, кріплення релінгів і самої конструкції панорами. Бачиш, воно почало ржавіти. Це треба чистити все і розбирати надалі, тому що, бачиш, розібрав, зняв фішку, бачиш, до цього. Во. Йо-моє. Познімав, бачиш. А це, напевно, не замітили і плюсову. Е, зняли, знаєш, і замотали. А цю не замітили. Десь прижало воно. І один моторчик не працював. Зараз на подальшому буду розбиратися, який з них і чому його відключили.
А скільки тут моторчиків?
Тут йде три. В обичних іде два, ну бач, тут іде три. На е, штору і на відкриття однієї половини. І друга тут іде. Там я розібрав. І воно відкриває на козирьок і відкриває її повністю до заду. От дивись тут, що побачив. Бачиш? Дивись. І звідси затікало, бачиш, в салон теж. За що того, що уплотнитель просто бовтався. Ну і далі будемо чистити, бачиш. От все. Оце. Це теж хтось підклеював. Ну нічого. Це зробимо, буде все добре. От наша панорама. Дивись, як я почистив тут гарненько. От, якщо можеш побачити. Дивись. Сергій. Тут. І це от сторона, яка грязна. От всі детальки. Чистесенькі, гарненькі. Почистив вже. Ну і далі будемо займатися салазками цими. Почистимо одну і другу. Одну вже почистив, і другу прийдеться почистити, і потім вже будемо займатися і дивитися, в якому стані салазки. Юра Профекшн. Сергей, ну бляха-муха. Та там здесь? Стоять, не снимай.
Що ти На мене дивишся?